Привіт! Мене звати Анна Ганжул, я є коучем, вчителем медитацій, а ще майстриною Access Bars. І сьогодні хочу поговорити з вами про медитацію. Взагалі, навіщо медитувати, що дає медитація і які можливості розкриваються. Розповім про себе, що медитація змінила взагалі моє життя, поділила його на до та після, і залюбки розповім вам один з прикладів. Все своє життя я йшла однією метою, я дуже хотіла потрапити в політику, я дуже цілеспрямована людина, і мені це все вдалося. В 24 роки я стала депутатом, радницею міського голови стала близько 20, в 20 років, і о 24 роки я очолила комунальну установу, стала її керівницею. Так от, це все стало можливим завдяки концентрації уваги, завдяки тому, що я завжди направляла фокус і таким чином змогла досягти всього, чого прагнула на той момент. І що хочу сказати ще більш важливо, що всьому-всьому дуже важливо відчувати і чути себе. Так от, в певний момент часу я вирішила, що хочу змінити своє життя, і в цьому також мені допомогла медитація. Завдяки медитації глибинного занурення я пішла далі і побачила своє життя через 3 роки. Я відчула себе, я почула себе і побачила себе зовсім в іншій реальності, побачила себе такою більш легкою, тому що, як ви можете зрозуміти, якщо ми говоримо про політику і про дівчину в політиці, то це все ж таки робота з чоловіками, це досить багато викликів, складнощів і дуже важкі енергії в політиці. Тому в той момент я відчула і була в шоці, тому що тільки здається, що ти досягла всього, чого прагнула, да, в політиці, і тобі вже відкриваються наступні двері, і тут побачити і відчути зовсім інший стан. І завдяки тому, що я відчула цей новий стан, я зрозуміла, що я хочу змінювати своє життя. І з того моменту, завдяки продовженню медитаціям, крок за кроком я змінила повністю своє життя. Зараз я абсолютно, можна сказати, інша людина, і дуже багато всього, я дуже інакше зараз мислю, дуже багато інших дій виконую в своєму житті. Я вже інша, мені дуже часто про це говорять. Більш жіноча, більш легка і так далі. Так от, повертаючись до теми медитації, Я хочу сказати найголовніше, що медитація – це дорівнює концентрація, фокус уваги. 100% ви дуже часто чули таку фразу, що куди твій фокус уваги, те і росте. Так? Про що ти думаєш, тим ти і стаєш. Це все про медитацію. Це те, що дає медитація, за що я дуже люблю саме практикувати з самого раночку медитацію. Дівчата, хлопці, да, чоловіки, жінки. Медитація дає можливість відслідковувати свої думки. Медитація дає можливість розвивати інтуїцію і чути себе, чути саме твоє внутрішнє, а чого прагнеш ти. Не те, що, знаєте, хтось тобі говорить навколо. Наприклад, коли я прийняла рішення звільнятись, то дуже багато людей мене почало відмовляти від цього і говорила: Аня, ти що, в тебе кар'єра, все так серйозно, ну як ти це будеш звільнятись? Да? Але я відчувала, да? І ось найголовніше – це йти вектором своїх відчуттів, довіряти цьому відчуттю. Але воно з'явиться, коли ви будете практикувати, медитувати кожного дня. Наприклад, як це роблю я, наразі я практикую зранку і ввечері кожен день. Да? Сильна внутрішня опора. Сильна внутрішня опора з'являється в тому числі завдяки медитаціям. За це я дуже обожнюю медитацію, тому що ти відразу відчуваєш впевненість в собі. Ти відчуваєш дуже сильний такий стержень всередині. Ти відчуваєш, що ти можеш все. Більше того, говорячи про мій досвід медитації, завжди після медитації я тільки встигаю, я беру блокнот і записую мільйон ідей, які до мене приходять. Їх приходить безліч. Якщо в мене є, я хочу щось нове створити, мені потрібно, там, не знаю, більше грошей заробити в цьому місяці, я хочу, або я хочу там якусь ситуацію тим чи іншим чином вирішити, після медитації мені відразу приходить дуже багато рішень на це питання, яке я ставлю перед собою. Тому ще один плюс медитації – це саме це. Спокій. Дуже спокійною людиною ви стаєте завдяки практикам медитації. Мене, якщо порівняти, якою я була, можна сказати, да, там, та ти там вогняна стихія, все зрозуміло, ти там постійно така дуже сильно, скажімо так, емоційна в якихось моментах, то завдяки медитаціям я стала суперспокійною. Я не знаю ситуації, яка може реально вивести мене з ладу. Ви розумієте, що зараз відбувається в Україні, і Ви знаєте, ми всі знаходимося в цих реаліях, і я хочу сказати, що медитація мені дуже сильно допомогла. Наприклад, в 22-му році, влітку, да, до цього періоду, взагалі з лютого, я дуже багато волонтерила і дуже багато працювала саме для допомоги, так, і миколаївцям. Я з Миколаєва, і дуже багато до мене приходило, знаєте, таких питань, там із серії, там моїй жінці відірвало руку, що робити, там і так далі. Дуже багато питань. На той момент ми створювали гуртожитки для людей, які приїхали в Миколаїв і які навіть не приїхали, а вже втратили в Миколаєві житло. І дуже багато всього такого пов'язаного саме з важкою роботою в сфері допомоги людям в складному стані. Так от, влітку 22-го року, на той момент, да, я була вся в роботі і не практикувала. І хочу вам сказати, що потрапила до лікарні, тому що в мене був неспокійний стан. І після цього, після цієї лікарні, я собі поставила за мету, що я хочу відновитись самостійно. І, до речі, саме медитації мені допомогли не йти на операцію. А в тому числі всі лікарі були в шоці, що я відновилась самостійно. Да? У мене там було певне захворювання, яке мало, да, вирішити саме операція. І таким певним чином, завдяки тому, що я заспокоїла свою нервну систему, за те, що я стала абсолютно спокійною, сповнення щастям, ще один з аспектів медитації. Мені постійно питають: Аня, як ти знаходишся в такому стані натхнення, скільки в тебе багато енергії, ти така щаслива, заряджена і так далі. Це все дає медитація. Хлопці, да, дівчата, це дає медитація, це потужний інструмент, тому я про це так багато говорю в своєму інстаграмі і сьогодні записую відео для YouTube, так, для того, щоб ви спробували. І якщо ви не вірите в цю потужну силу медитації, я вам пропоную просто спробуйте це зробити, і ви відчуєте цю різницю. Так от, завдяки медитаціям на той момент я повністю змінила свій стан, і завдяки цьому лікарі були в шоці, мене не потрібно було оперувати, і та ситуація, яка була в мене в організмі, вона, скажімо так, да, розсосалась завдяки моєму оновленому стану. Ось, тому медитація в тому числі допомагає і вашому здоров'ю, да, тому що дуже багато якихось питань, да, по нашому здоров'ю, вони залежать від того, а що знаходиться в нашій голові, про що ми думаємо. І я нагадаю, що завдяки практикам медитації ви можете приписати взагалі будь-які сценарії в вашому житті. Наприклад, я жила, зараз тільки повернулася в Україну, жила 3 місяці на Балі і там вирішила навчитись водити мопед. Да? І я людина, яка не вміє їздити на велосипеді.
сіла на цей мопед, а в мене, знаєте, такий був певний страх балансу. І я відчула цей страх, що в мене є страх їздити на мопеді. Я занурилась в медитацію. В медитації я переписала сценарій. Так, і на наступний день я вже поїхала на цьому байку, і мої близькі, які були в шоці, взагалі: "Аня, ти не вмієш їздити на велосипеді, як ти за 2 дні навчилася їздити на мопеді?" Да? Так це працює. Це все можливо і доступно вам. Цей інструмент. Якщо ви хочете навчитись медитувати, якщо ви хочете гарних відносин, тому що відносини – це також про медитацію, так, концентрація. Якщо ви оволодієте технікою медитації і концентрації, да, медитація, вона дорівнює концентрації, уваги, фокус уваги, тоді ви станете в 10 разів успішніші в своїй діяльності, в своїй кар'єрі. Тоді ви побудуєте ті відносини, які ви хочете побудувати, про які ви мрієте. Якщо ви хочете поліпшити здоров'я, це також дуже сильно допоможе в цьому вам медитація. У мене дуже багато випадків, коли дівчата, які практикують зі мною кожного дня, та в мене приходили дівчата з різними захворюваннями до мене, і певним чином, да, ці захворювання, вони наразі в них пройшли. Да, це все завдяки тому, що вони навчилися переводити свій фокус уваги, змінювати свій стан, буде змінюватись ваш стан, у вас буде дуже багато енергії, ви будете такі сонечка, що ви станете магнітом просто для всіх людей, які вас оточують. Вам постійно будуть телефонувати, пропонувати зустрітись. Ну, всі двері відкриваються. Але завжди говорю, не вірте мені, перевірте це на собі, пишіть так мені в Директ, в Інстаграмі, приєднуйтесь до наших ранкових практик. Наразі найкращі умови для цього. Це буде ще тільки 2 дні, і ви можете цим скористатись, скористайтесь цією можливістю. І, звісно, я буду рада вам відповісти на всі будь-які ваші питання, які стосуються медитації. Тому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграмі, пишіть тут в коментарях під цим відео, буду рада розповісти детальніше про практики. Обіймаю всім, всім гарного дня!